Всім добра! Мене звати Світлана, і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І я дуже рада вас вітати. І сьогодні мені є про що з вами поговорити і що вам показати. А ви не забувайте поставити уподобайку, підписатися на мій канал, будь ласка, підтримуйте мене і всім гарного перегляду. А почну я з того, що в'яжу, дуже скоро я це розпочала, і мені здається, що я дуже скоро це закінчу, бактус. Бактус для своєї онуки Євочки. Забирала її позавчора зі школи і подивилася, що той бактус, який ми в'язали вже декілька років тому назад, він дуже активно носиться і виглядає якось уже бідовано. Тому моє серце бабусі не витримало <laughs> цього, і я вирішила зв'язати скоренько новий під її курточку, і думаю, що це буде доречно. В'яжу я з ажурним краєчком і хотіла, це я по опису Drops, дівчата, в'яжу, але я не перекладу <laughs> цей опис. Не перекладу, я не знаю, як це навіть вам пояснити. Тому, якщо вам сподобався цей бактус, я краще зніму маленький майстер-клас. Ось так половина бактуса виглядає. В'яжеться він ем, панчішною е, хустковою в'язкою і вив'язується одномоментно ось такий ажурний краєчок. В'язати його не нудно, чотири ряди, але постійно треба рахувати. І в мене дуже швидко це просувається. В'яжу я його з норду від Drops. Ось такий в мене артикл. Це пряжа в мене <laughs> із розряду бідованих. Я його купляла на інший проєкт, але е, тоді я хотіла в'язати по фотографії і не розрахувала саме метраж пряжі. В'яжу я, дівчата, <laughs> під е, Томочкін канал. Ось вона була у Олі Матерни у Львові. Я з ними погуляла по лісу, позбирала гриби, і тепер вже, бачите, вони зі мною прощаються із вами. І так само не забудьте поставити вподобайки і підписатися на канал дівчат. Томочка, яка в'яже на дивані, і Оля Матерна.
Дівчата, вам вітання з Чернівців. Сьогодні я вирішила просувати светрик, який я в'яжу для свого молодшого сина. В'яжу я йому на день народження, але це не буде сюрпризом. Ми узгоджували і модельку, в'яжу я його по опису Drops, і колір. Єдине, що я обрала сама пряжу, я вже розповідала, що це Чернігів вовна, сто відсотків етнововна. І активно зараз вив'язую рукави. В'язати складнувато, особливо маленькими спицями. І ну, ось я вже собі набила мозольку на пальці. Болить, болить, дівчаточки. Хоча я в'яжу вільно, але пряжа не ковзає, і рукави, мені здається, у всіх така у нас є проблема, коли посуваєш пальцем спицю, маємо такі собі мікротравми. Подивлюся, що в мене буде по настрою, але мені треба дуже його закінчити, бо день народження наприкінці жовтня, і ось такий в мене є дедлайн. Напишіть мені або поділіться, як ви вираховуєте години, скільки вам треба часу для того, щоб зв'язати той чи інший виріб. Бо пряжу ми більш-менш навчені вибирати і розраховувати на вибір, на, на виріб, а ось по е, часу, скільки ви знаєте, скільки вам треба потратити, затратити годин на вив'язування того чи іншого виробу. Ну, для мене, наприклад, що десь сорок годин мені треба на светрик, якщо він такий простий і в'яжеться ось такими великими спицями.
В'яжу я по опису Drops.
Які я переклала українською, і ви можете цей опис придбати в мене на сайті, посиланнячко я вам дам під, в інформаційному боксі під відео. Я планую, верніше, вишиваю вишивку кактус. Він буде у нас один на тілі. Ось так виглядає зараз ця вишивка. Мені все подобається, сину так само ця ідея сподобалась. І це водорозчинний флізелін і готова вишивка. В попередньому відео я так само розповідала і писала, де я це придбала. Вишиваю я стебельчатим швом. Я така собі вишивальниця. А це, дівчата, я вже попрала той бактус, про який я вам розповідала. Дуже швиденько я його зв'язала. Єдине, що я переживаю по розміру, тому що він, ну, такий вийшов величенький. Ось так виглядає полотно з норду. Є ворсиночки, вони мені дуже подобаються, дуже я люблю таке неоднородне полотно. І <clears throat> пішла в садочок для того, щоб вам показати ще один свій готовий виріб. А зараз кінець жовтня, але активно цвіте лаванда, і знайшла ту яблуньку, на якій ще є яблучки, я забула їх позбирати. Симирінка в мене одна яблуня така, я її дуже люблю, і тому сьогодні дуже тішусь. А показати я вам вирішила жилет, червоний жилет, який я в'язала спеціально для поїздки, в яку я не поїхала за власним бажанням. І е, сьогодні я вам рада його показати, розказати. Я в'язала його з Нако Спорт, товстенька пряжа, цільно в'язана планочка, червоні гудзики, він такий плотненький. В'язала я його по опису так само Drops, зробила переклад, ви його можете придбати на моєму сайті українською, Drops українською. І я його тільки не робила таким довгим, як на, в описі, тому що це було моє бажання, мені було інша річ потрібна. А сьогодні, дівчата, я вирішила бути хозяйкою, у мене такий непередбачуваний вихідний, я знайшла такий рецепт, не хочу його переписувати навіть, для мене це важливо, щоб рука іншої людини була присутня на цьому паперці. Ось така в мене осінь. А роблю я рулетики з начинкою з маку. Це рецепт особливий, його роблять не на будь-який день. Такі рогалички маленькі роблять в основному на солодке, на весіля, на пригощання гостей і на те, щоб брати з собою солодке. І так я вирішила сьогодні це зробити, тому що я не знаю, На цих вихідних у мене гостей не передбачається, а ці рулетики, вони зберігаються дуже-дуже довго, тому що в них велика кількість здоби. Ось така краса в мене виходить, вони дрібонькі мають бути ось такими підрумяненими. Тепер зверху нам треба їх помастити, посипати цукровою пудрочкою, і така смакота. Рецепт перевірений роками, і він завжди виходить. Тут смалець, сметанка, без яєць, смалець, сметана, маргарин. А, а зараз я хочу вам показати, що мене попросила моя невістка зв'язати. Для Малі ми вибрали ось такий джемпер в школу, знов таки по опису Drops. І я зараз вивчаю, з чого воно зв'язано. Це кокетка з, на круглій кокетці зверху вниз. І тут у нас, що у нас тут пише? Drops Альпака і Кід Мохер. І спиці номер п'ять. Я не, не думаю, що нам потрібна така а, тепла а, кофтинка до школи і лохматенька. І тому буду щось підбирати інше. А, але зважаючи на те, що пряжа має бути приблизно такої фактури, тобто Drops Альпака і Кід Мохер – це пряжа, яка ем, або шнурочок треба робити, або мікс пряжі, який буде відповідати цій структурі. Ну що, зараз я, знаєте, що буду робити? А, повивчаю це все, що тут у нас написано, перекладу його потім українською, якщо вам то буде цікаво. Схема, відповідна, є для круглої кокетки і схема самого виробу. А зараз, дівчата, йдемо в одно дуже цікаве місце, там, де живе моя пряжа. На горище. На горище ось така в мене, такі в мене сходинки. І я вас запрошую в святая святих, там, де <laughs> ніхто не ходить і живе виключно одна пряжа. Це е, таке горище в мене в будинку. Будь ласка, подивіться. Ось такі сходи. Свята буває лазе.
Фітнес такий собі. І, будь ласочка, тут у нас є зона відпочинку, є навіть е, е, тренажер. Руки не доходять, верніше ноги. І тут декілька полиць, в якій стоїть моя пряжа. Зараз ми щось спробуємо знайти. Це би підійшло. Такий шнуро, не шнурочок, лахматик. Я колись з нього в'язала, але він дуже дає усадочку. Але по структурі він би нам підійшов. Це ми рухати не будемо. Це дуже суха пряжа. Це Австрія, дуже класна пряжа, до речі, але вона тримає резинку, ми не будемо її рухати. Тут залишки, і тут є бабінки, які нам не дуже підходять по кольору. Що у нас тут? Тут у нас так само є запасики. І в коробочках я розфасувала по кольорам залишки. Багато залишків я зібрала і віддала на чарівницям добра. А зараз подивимося, що в мене тут є. Це нам не підходить, це нам не підходить. Бачите, залишки теж саме пряжі. І тут така сама історія. Там в мене стоять зеленушечки такі, бабіночки зеленого кольору теж не дуже. І тут в мене є ще сумочка, в якій, коробочка, верніше, в якій є так само запасики пряжі з лавандочкою стоять. І думаю, що о, я тут починала щось робити, але закинула. І думаю, що саме ця пряжа підійде на той светрик, це шнурочок. І колись я його придбала в таких бунтиках і навіть знаю в кого, бо Томочка в мене питала, в кого я твід брала, не знаю. А це знаю, щоб дівчатка писали метраж і було б дуже добре, але немає. Дякую за покупку. Ось такий шнурочок. Єдине, що раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Цього буде забагато на светрик, ну, цей метраж прийдеться е, ділити. Але якщо підійде, то підійде. Так, дівчаточки, е, отака фактура, структура.
Він тримає таку резинку, будемо щось думати, як його в'язати, для того, щоб не йшло так багато, бо він такий плотненький. Потім я вирахую, скільки тут метраж, і будемо щось думати, але е, зараз спробую знайти декілька варіантів, щоб невістка вибрала. А в наступному відео ем, я вам розкажу, які ж ми вибрали ніточки. Це е, твід, він досить сухенький, але він із розряду невбиваємих. І тут в мене ще є інших кольорів, темних. Е, тепер я хочу <laughs> назад спуститися якось. Так. І обережненько, бо ще телефон в руці, в руці і трохи буде стрьомно. Але нічого. Так, Свята, обережно. Пі. <laughs> Але ніхто не постраждав, дівчата. Давайте подивимося, скільки то у нас по вазі. Мінус сорок десь грам, триста п'ятдесят грам цієї ниточки. Ну, супер, вона би підійшла нам супер. Супер би підійшла на, саме на ту модельку. Далі в бунтиках вони такі маленькі, але зараз подивимося, скільки грамів в бунтику. сто два грами, ну, бачите, да, важка пряжа, важка. І <clears throat> цей твід у нас мінус сорок грам, десь триста вісімдесят грамів. Оцього б нам би стало би сто процентів. Але я вам потім розкажу, що невістка обрала.
Пройшов майже тиждень з мого попереднього відео, де я вам обіцяла подарувати бунтик пряжі твідової тій, хто вгадає його вагу. Зараз ви побачили, що вага бунтика двісті двадцять два грама. І одна з вас таки майже вгадала вагу цього неймовірного твіда. І він поїде до своєї власниці, для того, щоб вона спробувала цю пряжу і зв'язала щось неймовірне. А хто це? Давайте перейдемо на канал «Ваші коментарі» і подивимося. Дякую, дівчата, всім, хто активно активно писав, а це Лариса Коломиєць. Її припущення в двісті двадцять грамів наблизило її до перемоги, і вона перемогла. І тому я сьогодні зраночку їй написала повідомлення про те, що вона виграла цей твід, вона має зі мною зв'язатися. Ларисочка, будь ласка, напишіть мені в особисті, я вас чекаю для того, щоб вам відправити цей неймовірний подарунок. А вітаю ще разочок, дівчата, вам зичу всім добра, гарного настрою і чекаю на моєму каналі. До нових зустрічей!